Скажіть, будь ласка, як ви собі уявляєте свого ідеального інструктора?
А, На мою думку, в першу чергу це має бути досвідчена і спокійна людина, яка має таку силу волі, щоб пояснити цьому новачку, знаєте, декілька разів е, все, що потрібно проговорити. Якщо будуть якісь ситуації, які, типу, нетипові, спокійно на це реагувати, не нервувати і абсолютно спокійно до цього ставитись.
Ідеальний інструктор має бути спокійний, врівноважений, адекватний, тому що е, саме навчання м, їзди на автомобілі є стресом, особливо для дівчини і жінки.
Ну, я уявляю, щоб людина була е, розумна, е, щоб е, не, не поспішав, е, щоб обдумував е, те, що я роблю, наприклад. От, е, ну, щоб не повишав голос і йшов мені назустріч, допомагав мені.
Я вважаю, що інструктор має передусім знати свою роботу, е, не кричати на своїх е, учнів.
А знайти ідеального інструктора вам допоможе платформа Інструктор in ua.